Всім привіт. Значить, показував прошлий рік я ось такі фрези робив. Ну, не іспитав я їх осенню, і не іспитав їх прошлою весною. Ну, іспитую щас. Значить, ось такі фрези. Ну, чи не фреза, якось воно там по-другому називається. Значить, відео на Ютубі в мене є. Відео на Ютубі є, про як я їх робив, яким чином, як виставлявся. Все там є. Значить, що хочу показати. Хожу я ось в півтора сліда. Отут у мене функція самоочистки. Викидає оце всі корінці, все, що понамотувало. Ось так виходить по городу. Значить, отут, ось тут це в мене раз пройдено. От. Ось тут два рази пройдено, півтори сліда. Значить, міряємо. Глибина. Так, де воно там? 25. Це півтора сліда глибина. Глибина, ну, не знаю, брати. Ну, тут ямка. Давайте я десь отут візьму. Міряємо. 20. Ну, мені, чесно кажучи, подобається не фрезами йти, а цим. Воно такі більш грудочками земля виходить, вона не так буде швидко висихати. Значить, коли йдеш цими фрезами по цілині, йде рівненько. От. А коли, естественно, йдеш у півтора сліда, то одна сторона йде вже по перепаханому, друга по цілині, то да, як і на фрезі перекошує, трошки його б'є. Коли чисто по цілині, йде рівненько. От. Ну, от я вам показав, що до чого.
Так, ну от дивіться, тут трошки зіллячка, да? От. І оце за перший проход воно його викидає. Як би. А от уже за другий проход воно його практично ховає. Ну, і так воно виходить, ось. Це виходить ось тропіночка. Це я тут ходжу, це сюди один раз пройшов, тут уже два. Ну, от можна подивитися, як воно має вигляд. Більш-менш рівно. Ну, зараз ще покажемо, як воно ззаді працює. Самому ось ця сторона так працює. Ну і самі чуєте, що мотоблок на невеликих обертах працює, їде. Ну, ось тут зараз застряли, тому що тут м'якенько геть. Але все одно він себе он випхав. Знаєте, ця сторона ховається геть, ця йде поверху. Все, всім дякую.